Та сало. Сьогодні я хочу показати, скільки коштують всі мої квіти в Гров е Гарден. Ну що, починаємо збирати, мені їх тут дофіга, я їх понасаджував. Оці сідпаки відкривав, мені кучу легендарок не випадало, я посадив їх всіх. Так. <clears throat> Так, ось то збираємо. Оцю. А як цю штуковину забрати? Опа, зібрали. Пусто, пусто. Сюди. Сюди. Ось так збираємо по чуть-чуточку. Так, тут зібрали, тут зібрали. А тепер збираємо рози. Рози, рози. Так, ось тут рози зібрали і все тут зібрали. Зараз ми ось тут збираємо і треба оцю голову, ту квіточку велику зібрати. Але як це зробити? Так. Не люблю стрибати по ось таких високих штучках. Так. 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 Хоп. Майже. О, так в мене бамбук є. Зібрали, зібрали. Все, погнали продавати. Так. Стівен, привіт. I want to sell my inventory. 6 мільйонів всі мої квіти коштують. Нічого себе. Не думав, що аж настільки багато вони коштують. Думав, що кілька сотень. Ладно, це теж немало. Окей. Дякую за перегляд. Всім пока. З вами був Хліб та сало.